Благодарність святителю Досифею сьогодні возносимо йому свої молитви благодарення, тим більше, що він не просто потрудився, а він ще в многих єпархіях провів свою роботу, а коли почалася Велика війна, Друга мірова війна, то попав він у под німецько-фашистський той котел, і його кинули у тюрму у середі хорватських усташів, в один із монастирів жіночих католицьких. А там монашки були не монашки, а якісь садисти, і здівалися над святителем, а він вже не був молодий, над святителем Досифеєм, рвали йому бороду, волосся рвали заживо з голови, і збивали, додівали, мучили голодом. Наконець він і скончався у таких муках. То єсть, у двадцятому віці гонителями православ'я оказалися латинські католицькі монашки. А такий був великий лагер у Хорватії, котрий сотні тисяч людей уничтожили православних. То буде друга тема, но нині кажемо святителю Досифеї, моли Бога за нас, щоб коли як ти поміг нам відновити і укріпити Карпаторуську православну церкву, древню, апостольську, котра ся укріпила особливо з часів Кирила і Мефодія, щоб ми твої труди зберегли, щоб ми осталися вірні нашим традиціям, нашому духові і нині, перебуває в Українській православній церкві, всі сили дали на то, щоб і самі бути православними традиційно, канонічними, і також велику поміч молитвену помагали і всій нашій церкві по всій нашій Україні, де православних, увы, на жаль, офіціально гонять, але кажуть по другому мікрофону, нич не є, ніхто нікого не б'є. І в результаті ми почувствували тот сатанінський душок, який і нині вітає. А тому віримо, що молитвами святителя Досифея Бог нам поможе не тільки зберегти нашу святу Карпаторуську православну церкву, но і в будущому її приумножити, укріпити, щоб вона, як апостольська, всегда служила нашому народу во спасіння душі.
Сьогодні також празднуємо і преподобну Меланію Римлянську, Меланія з Рима, котра також показала своїм чоловіком образець церковного євангельського служення. Вони настільки були двоє духовні, вначалі мали іспитання, но потім все життя присвятили служенню людям при больницях, будували храми, монастирі, лікарні або центри помочі. То єсть традиція помагати у християн є древня. Ми сьогодні кажемо, преподобна Меланія, моли Бога за нас, щоб і наші люди нині також один другому помагали, бо нині є люди, в котрих є ізбиток грошей, а в других іноді не хватає і світло заплатити. Господи, дай, щоб наші люди одно другому помагали і тяжкі часи достойно пережили. Сьогодні споминаємо святителя Петра Могили, митрополита Київського, но він був із русинов Молдавії, город Сучава. Сучава нині у Румунії, но це наш карпаторуський русинський город, де було дев'яносто п'ять процентів наших людей. А коли ми недавно були в Сучаві, щоб там помолитися у мощей Іоанна Сучавського, так румунські монахи подійшли до нас і сказали: не моліться голосно по-церковнослав'янськи, лем по-румунськи. І ми тихенько молилися акафист Іоанну Сучавському мовчки, тихенько. Бо ми розуміли, що як, увы, неакуратно історія переділила тот город туди, де тепер уже наш, наша мова уже не має міста. Сьогодні споминаємо преподобного Паїсія Святогорця, того знаменитого святого, котрий так нині славиться по всій Греції. Добавляємо нині і наших святих карпаторуських, святого Досифея Угольського, останнього єпископа нашого. І ти, отче, святителю Досифею Угольський, моли Бога за нас, щоб Бог поміг нам уберегти православ'я, і ми були законопослушні громадяни і в Австро-Мадярщині.
потім у Мадярщині, потім ми создали свою республіку в складі Чехословакії, теж показали образ законопослушності. Потім був Совєтський Союз, а тепер нині Україна, ми знову законопослушні, але церковні, благодатні, мудрі і послушні. А значить, що би ся не стало, Бог помилує нас і нині, і завтра. А віримо, що в вічності по молитвам святителя Досифея Ніжського, по молитвам святителя Досифея Угольського, по молитвам святителя Петра Могили, по молитвам преподобної Меланії, римлянини, по молитвам наших святих ми зможемо, сохранивши православ'я нині, по милості Божої колись і стати наслідниками Царства Божого. Амінь. Христос рождається, славіте Його!